Давайте розберемося, кому ця схема підходить, а кому краще її не використовувати. Це в нас округляючий ефект. Про що нам це потрібно сказати? Якщо в нас прийшов клієнт з круглими очима або випуклими очима, ми ні в якому разі не використовуємо округляючий ефект. Якщо клієнт до вас прийшов вже з круглими та випуклими очима, ви повинні розуміти, що таким клієнтам ми не використовуємо, не використовуємо вигини, які дуже сильно підкручені, наприклад, С С або Д, тому що вони ще більше відкриють очі нашим клієнтам. А кому ж підходить дана схема, давайте зараз це розберемо. Якщо у вашого клієнта є нависша повіка, ця схема ідеально це скроє. Або опущені зовнішні кути. За допомогою цієї схеми ми можемо на деякий час це виправити. Чи прийшов клієнт з вузькими очами, хочеться їх трохи привідкрити. Ми також можемо використовувати дану схему.